Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, та батько змучений сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Раз, два. Олічка, Оля, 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 представ свого педагога і наставницю.
Це моя сама найкраща, сама найталановитіша вчителька музичної школи Олеся Васильівна.
Давайте поаплодуємо Олесі Васильівні.
З нею я вже пройшла великий шлях, 8 років.
Подякуємо.
Я безмежно її люблю, ціную, поважаю. Вона мій кумир, наставниця. Тому так.
Олеся Васильівна, ви представляєте першу школу чи спеціальну якусь вокальну студію? Музичну школу, так? Да? Ми дуже дякуємо, що ви сьогодні у нас. Ми бажаємо вам здоров'я, наснаги. Приїжджайте до нас ще, я вас запрошую. Оля, перша школа, Оля Грицишин, учасниця сьогоднішньої гри «Брейн-ринг». Ми вже всі зібралися чи ще ні? Ну, журі є.